Доброго дня! Сьогодні субота, значить, час для чергового відео. Червень місяць добіг до кінця. Отже, мусимо подивитися на події місяця, що нового приніс нам червень. Мене звати Олег Простибоженко. Я адвокат, кандидат юридичних наук, засновник та ведучий освіторію ЗЕМЛЕХАБ, а також нашої платформи Землекуб. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку, адже ринок землі показує постійне зростання. Як ви пам'ятаєте, минулого місяця ми завершили на тому, що офіційна статистика щось зламалася і не показувала реальні показники, от власне середньої зваженої статистичної, знову ж таки, інформації. Сподівались ми, що це випадковість, але лише наприкінці червня спочатку Open Data Bot як ресурс, який теж показував інформацію і теж зламався, а вже пізніше, через кілька днів буквально, і офіційна статистика відремонтувалася, і ми можемо бачити офіційні показники за два минулі місяці. Тому про що хочемо звернути увагу? Дійсно, за підсумками травня середня зважена ціна на гектар спустилася з 71 тисячі, це був підсумок і рекорд, в принципі, квітня, до 61 тисячі. Це другий рекорд, тобто це найвище, що було до цього, не рахуючи квітня, який передував травню. Якщо говорити про обсяг, то нічого не змінилося за підсумками травня. Що маємо за підсумками червня? А тут відбулася зміна. Середня ціна, в принципі, не змінилась, опустившись до 60 тисяч. Тобто падіння всього-навсього 1 тисяча, що в принципі можна вважати прийнятним, зважаючи на минулі показники. Зменшилась кількість угод. Якщо до цього було 14,5 тисяч, то у червні це склало лише трошки більше 12 тисяч. І зменшилась відповідно площа, обсяг проданих земель. Якщо стандарт у нас був приблизно 30-32 тисячі гектар за місяць, то тепер маємо лише 25. І, власне, наступні місяці вже продемонструють нам, чи це падіння, власне, сезонне на літо, оскільки таке падіння спостерігалося два минулі роки. Чи це, власне, падіння іншої природи, оскільки зазвичай воно відбувалося за підсумками липня, що є природнім, пов'язане з відпускним періодом. Тепер маємо на початку, чи за підсумками, точніше, травня. І тут є над чим задуматись.
Інша цікава інформація – юридичні особи на ринку землі. Пам'ятаєте, ми казали в минулому відео, що пов'язані з певними бізнесменами, що навіть сам міністр про це писав, відбулося, власне, консолідація в межах юридичної особи. Це була там перша юридична особа, яка накупляла цю землю. Зараз в них створена, відповідно, друга юридична особа, яка купила ці землі, здається, так і називається «Земельний край 2». І ще є інші юридичні особи. Що маємо? Власне, оця скупка земель цілеспрямовано юридичними особами призвела до того, що сьогодні юридичні особи на ринку посідають 35%. А це вже не так мало. 35% по кількості угод, і, якщо я не помиляюся, близько 40% по обсягу земель. Тобто вони купують більші по площі просто ділянки. І це вже, не можна сказати, що тривожний сигнал, це сигнал для ринку. Нагадаю вам, що юридичні особи в силу природних обставин податкового навантаження платять за землю більше і отримують за землю більше, мається на увазі орендну плату. Що маємо в розрізі областей? Червень зафіксував вперше, напевно, за весь цей час за ринок землі таку специфічну статистику, як екстра дорога Галичина. Тобто три галицькі області, Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська, продемонстрували фактично найвищу ціну. Там Київ втрутився і відсунув Тернопіль на четверте місце. До цього були ці випадки, але зазвичай це була історія по одній області. То Франківська дорога, то Львівська дорога, то інколи Тернопільська найдорожча. Тепер показово всі три, ну і Закарпаття до них ще, до речі, доєдналось. Причина не в екстрадорогих землях там, причина радше в рекреаційних землях. Тобто купує хтось ділянку в умовному Буковелі, Славському чи Драгобраті, щойно він заплатить за неї офіційно, а іноземний інвестор чи навіть наш інвестор, не довіряючи менеджменту, буде хотіти заплатити повністю офіційно, це автоматично відображається на середньостатистичному показнику вартості сільськогосподарських земель. Але хочемо звернути вашу увагу, що в принципі ці три області, Львівська там з ґрунтами складно, давайте визнати відверто, дуже мозаїчно і не так багато, щоб не сказати майже зовсім немає чорноземів. Тоді як Тернопіль і Франківськ – це доволі чорноземне, там є де шукати і що шукати. Так от ці області, в принципі, в силу специфіки залишаються дорожчими здебільшого, ніж в центральній Україні. І тому сукупність цих факторів і призводить до того, що цей тренд буде тривати і надалі, про те, що Галичина буде коштувати дорожче. Просто треба розрізнити внутрішньо для себе рекреацію, туризм і, власне, СГ-виробництво.
Якщо дивитись на інші області, Хмельницька, Полтавська, Вінницька, то тут напрошується парадокс. Парадокс полягає в тому, що Полтава коштує дорожче, ніж Вінниця, але так не є. Тобто, де-факто сьогодні на реальному ринку Вінниця, Хмельницький – це 100 тисяч гривень за гектар і вище. Полтава – це умовно 80 тисяч, 100 там є, але це не повсюди і це далеко не усталена ціна. Чому так? Вочевидь, якщо ми не фіксуємо таку високу ціну, а вона є де-факто, то мова йде про те, що фермер, який володіє переважним правом, купує за готівку. І це зумовлює занижену вартість відносно реальної ціни і в порівнянні з Полтавщиною. На Полтавщині ціна чому 70 тисяч і вище в розрізі гектара і про офіційну статистику? Тому що купують багато юридичних осіб. Полтавщина в нас область особлива. Нагадаю вам, що це область, де найбільше продано земель, в принципі, там 4 з чимось відсотки порівняно з суміжними областями, де 3,5 це найбільший показник, другий. Друге, там найбільше юридичних осіб і найбільше юридичні особи купили, і таких там різних показників, де найбільше, дуже багато. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ми там періодично публікуємо цікаву інформацію, в тому числі звертаємо увагу на особливості Полтавщини. І от, власне, сукупність цих факторів зумовлює те, що на Полтавщині виходить офіційна статистична інформація, показує вищу вартість порівняно з правобережними центральними областями, в яких 100% ціна вища. Наприкінці червня Державна податкова служба відзвітувала про зростання на 15% обсягів земельного податку, який сплатили суб'єкти, які повинні там його сплачувати. Нагадаємо вам, що ми знімали кілька відео, присвячених земельному податку. Ну і що цікавого? Земельний податок сплачується у відсотках від 0,3 до 1% розміру НГО, нормативної грошової оцінки. Є відео про це, якщо для вас це щось новеньке. Так от, НГО у нас минулий рік зросло на 12% розміру інфляції. Тобто воно індексується на розмір інфляції і було проіндексоване. Відповідно, якщо НГО індексується, то відповідно зросте і обсяг земельного податку. Це очевидні речі. Тому ні про яке 15% зростання де-факто не йде мова. Реальне зростання в кращому випадку 3%, бо 12% це інфляційна складова, яка збільшила НГО. Якщо говоримо про 3%, що тут?
Податкова вона інколи плутає цифри, чи це власне про земельний податок, чи це про плату за землю. Тому що тут є різниця і, вочевидь, про плату за землю мова може йти, і тоді тут включені оті всі виплати від Державного земельного банку в відповідній пропорції, яка там підлягає сплаті місцевим радам і так далі. Я маю на увазі те, що це частково внесок від діяльності от того земельного банку. Ну і зрештою, на сам кінець. Адмініструється цей податок препаскудно. Я особисто його заплатив, тепер в мене висить переплата по ньому на кілька років, при цьому мені місцева рада висилає платіжки. Я заходжу в свій електронний кабінет платника і в мене переплата. І я заплатив знову, і чергова переплата. Це до того, що податкова не адмініструє, місцева рада якось стягує. Наші інвестори стикнулися з тим, що вони звільнені від сплати земельного податку. Чому? Нагадаю вам, що якщо ви здаєте аграрію, який перебуває на четвертій формі оподаткування, спрощеної системи оподаткування, то ви звільнені від сплати земельного податку. Таких аграріїв наразі абсолютна більшість. Зрештою, ви й не можете відстежити, на якій він формі оподаткування. Ну, але мова про те, що якщо вам цей лист приходить, ви його повертаєте їм з поясненням, що в мене в оренді, от звертайтесь до орендаря, це його проблеми, а не мої. Але сам факт, що податкова розіслала низку цих листів низці інвесторів, насторожує. Вочевидь, це самодіяльність якась на місцях, чи це перегиби, так звані, коли сказали, треба дозбирати податки, і вони ото збирають з усього, що можна. В будь-якому разі підсумок такий: податок адмініструється препогано, податкова не розбирається, хто реально його має платити, податковій не дуже це цікаво, бо податок іде в місцевий бюджет, а не в державний, тобто тут радше зацікавлена місцева рада. Ну і якщо ви отримали лист щастя, мусите підготувати їм лист відповіді, що ви не є суб'єктом, який має сплачувати цей земельний податок. Наприкінці червня стартували жнива. Подивимось, який обсяг урожаю ми зберемо. Міністр давав інформацію в інтерв'ю для Reuters, що ми очікуємо по зернових падіння приблизно на 10% і плануємо зібрати приблизно 50-51 мільйон тонн зернових. І невелике падіння очікуємо по олійних культурах, сонях, ріпак, соя, приблизне падіння там невеличке, замість 21,5 мільйон тонн, 20 там з якимось хвостиком зібрати. Тобто в цілому урожай не очікується критично низьким, але маємо ситуацію з тим, що, на жаль, погода, та, яку ми маємо зараз, негативно впливає на розвиток рослин і так далі. Тобто реально можуть бути проблеми. Але Що це означає для ринку землі? Чи нижчий урожай автоматично означає, що отримає аграрій менше? Не обов'язково. Тому що нижчий урожай спровокує вищу ціну, вочевидь, тому що буде низька пропозиція. Тому не факт, що нижчий урожай негативно прямо відіб'ється на аграріях конкретно в моменті там продажу цього урожаю і так далі. Якщо вже ми згадали про олійні культури, то червень місяць запам'ятався так званою соєвою поправкою. Про що йдеться? Народні депутати в один із законопроєктів спробували пролобіювати, внести зміни про встановлення мита, додаткового мита, на експорт ріпаку і сої. Мотивовано це було тим, що ми маємо потужності, які простоюють. Тому експорт має зробити нашу ріпак і сою непривабливими для імпортера, тобто для того, хто його в нас там буде купувати. Ну і відповідно таким чином ми завантажимо свої переробні потужності. Давайте подивимось на це питання з кількох сторін. З точки зору нас, як учасників ринку землі, це погана історія. Тому що фактично нардепи хочуть зменшити дохід аграрія, змусивши його за рахунок цього мита продати на внутрішньому ринку. Чому він не продає на внутрішньому? Бо внутрішні платять менше, а ті платять більше. Ринок диктує умови, він хоче продати там-то дорожче. Якщо він продасть дорожче, він заплатить нам вищу оренду. Ну, умовно дуже все це, але вочевидь це матиме такі ефекти. Якщо ми дивимося з точки зору переробника, ми його можемо зрозуміти. Йому там невигідно, чи в нього маржинальність падає, і він хоче пролобіювати цю історію і таким чином мотивує державу тим, що він же ж заплатить більше податків, тому, мовляв, держава має за нього вступитись. Подивимося, чи така логіка працює. Ціна держави, наш партнер, це YouTube канал і Telegram канал, вони там здійснили розрахунки і так далі, і публікували їх, що збитки в цілому для держави будуть більшими. Ефект податків він буде короткостроковим в моменті, ну, типу від цього мита і типу від переробки. В довгій перспективі це буде означати втрати. Тому, напевно, це радше негативна історія, ніж позитивна. Але депутати не зупинились. Соєва поправка не пройшла, законопроект проголосували без неї. Без неї, бо це було порушення регламенту. Регламент передбачає, що поправки можна вносити лише до першого читання. На другому читанні цього не можна робити, якщо не помиляюсь, 112 стаття.
Так от, тепер вони завели це уже по регламенту в новий законопроект і знову лобіюють цю соєву поправку, і тому незрозуміло, чи дійсно вона не відбудеться. Не говорячи вже про те, що це несправедливо встановлювати її на урожай цього року, бо закон і практика вимагає, щоб це було на майбутнє, на наступний рік, щоб відповідний аграрій підготувався, чи хоче він після цього сіяти сою і ріпак, чи, можливо, в цьому немає економічної доцільності. Ну, раз вже говоримо про всякі мита і обмеження, то не можна не згадати, що червень ввійде в історію як кінець безмитної торгівлі з ЄС. Виявляється, що в ЄС ми продавали 52% нашої агропродукції, і це немало. Тепер, вочевидь, міністр вже це написав, агроміністерство розповідає, що буде стояти питання про необхідність виходу на нові ринки, ми плануємо там 31 державу відвідати і так далі. Тобто будуть проблеми з цим, бо існують певні проблеми з українським агро, умовно є низка країн, які побоюються, що бойові дії просунуться і вони не хочуть контрактувати наше агро. Відповідно, ми повинні йти чи на знижки, чи якісь інші гарантії надавати, і тут є купа проблем об'єктивно. Зрештою, наприкінці червня вже відзвітували, що ніби як ми домовилися з ЄС про збільшення квот. Ну і треба визнавати, що по окремих продуктах ЄС взагалі, маючи право квотувати, не квотує, бо в них бракує на ринку, в принципі, цих продуктів, тому вони готові забирати все. По інших продуктах вони підняли квоти. Ми не бачили ще самої угоди, тому важко щось коментувати, можливо, пізніше, можливо, присвятимо цьому окреме відео. Але на що хочемо звернути вашу увагу? В червні місяці купа агрохолдингів виплачували дивіденди. Звідси ми можемо зробити висновок, що, вочевидь, не так вони бояться закриття ринку ЄС, якщо вони йдуть на виплату дивідендів. До цього дивіденди вони не платили під приводом війни. Ну, тому було логічно, ризики, боялися, притримували цей прибуток на рахунках, в обороті і так далі. Цей рік масово відбувається виплата дивідендів, що вселяє в нас надію, що не все так катастрофічно, як там нам намагаються припіднести чи розповісти. Зрештою, на сам кінець. В червні запустили так звану виплатну агенцію. Вона запрацює замість фонду допомоги фермерам і так далі, низки інших проєктів, які допомагали фінансування. Ідея в чому? Ідея в створенні агенції, юридичної особи, вочевидь, щось на кшталт державного органу, який буде повністю утримувати всю інформацію і всі оці виплати й допомоги аграріям централізовано. Відзвітували, що навчалися в Євросоюзі, що там функціонал ділили і так далі. Подивимось, як вона буде працювати, але сам факт її створення і централізації всіх цих виплат цілком позитивна новина.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк, купіть земельну ділянку. Можливо, такої нагоди більше не буде.